Доброго здоров'я, шановні подоляни! Темою сьогоднішньої нашої програми є така хвороба, яка вражає велику кількість населення, це грижі, міжхребцеві грижі. І гість нашої програми Мостовий Володимир Сергійович, фахівець з величезним досвідом роботи. Доброго здоров'я, Володимир Сергійович.
Добрий день, добрий день, хмельничани, шановні, добрий день, шановні всі наші подоляни. Ця тема, я би сказав, перший раз за тридцять-тридцять п'ять років. І вона настільки актуальна, що вона стосується практично, може, кожного з наших, на жаль, пацієнтів, бо тому що хочеться тільки побажати, щоб всі були здорові. Але реалії життя є такі, що треба знати досить чітко, чи потрібно оперувати грижу, яку дуже багато випадків знаходять, і що з нею робити. Перш ніж щось робити, треба пам'ятати: сім раз подумай, а раз прийми рішення. Тобто відмір сім раз.
Абсолютно, абсолютно відома стара істина. Володимир, а що це за хвороба така? Що це виникає там в людини?
Е, ну, давайте про малесенький за одну хвилинку екскурс. Ми говоримо грижі, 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 що це таке? Ну, всім відомо, що є по-російськи позвонки, по-українськи хребці, а між ними і знаходиться хрящ.
Так, так.
І отак, по-грубому, цей хрящ складається з чого? З пульпозного ядра, і по навкруги він оточений таким фіброзним кільцем. І ось коли це ядро внаслідок там перегрузки і так далі починає, да, вікових змін, а я би хотів сказати, що остеохондроз – це вікова норма.
Вікових змін. Так, так.
Це вікова норма. Коли ось це ядро починає вибухати, появляється біль. Але це ще не грижа. А грижа – це тоді, коли вже оце фіброзне кільце розірвалось. І вже оці кусочки хряща, як кусочки виповзають, ось, і починають травмувати. Що травмувати? Травмувати, в першу чергу, нерви навколишні, вони можуть прижати судини, і це е, ну, е, дуже серйозно.
Навколишні тканини.
Але треба пам'ятати слідуюче. Ви знаєте, я колись деколи так читаю такий, ну або чую такий вислів, що остеохондроз хребта ускладнений грижею. Нічого подібного. Е, приблизно, якщо взяти триста пацієнтів, які дійсно скаржаться на біль попереку, яку віддають в ногу, і взяти просто того ж віку триста пацієнтів, зробити рентген, рентгенологічна картина тих, кого болить і кого не болить, одинакова.
Володимир Сергійович, маленький сюжетик прокоментуємо і далі.
Да, будь ласка.
Да. Будь ласка, покажіть сюжет.
Спортсмени-важкоатлети, офісні працівники, програмісти, водії найбільше ризикують занедужати. Річ у тім, що у міжхребцевих дисках немає кровоносних судин, тому поживні речовини надходять сюди лише в момент руху хребта. Звідси і висновок – рухайтесь. Сидяча робота виснажує стовбур життя і повільно вбиває нас. До головних факторів ризику медики відносять також вік. Старіння та дегенерацію дисків фіксують найчастіше у двадцять п'ять-сорок років. Серед тих, кому за п'ятдесят, таких уже сорок відсотків, а після сімдесяти діагностують у кожного шостого. Але грижі можуть з'явитися і раніше, навіть у дітей. У цьому випадку нарікайте на гени. Ожиріння також збільшує наші шанси на утворення кил, позаяк надмірне навантаження на диски нічим добрим не завершується. Якщо маєте пристрасть до цигарок, краще позбутися цієї шкідливої звички. Куріння знижує рівень кисню в крові, і тканини не отримують життєво важливих поживних речовин. Диски поступово втрачають міцність і деформуються аж до розриву. Стережіться також професій, які пов'язані зі значним навантаженням на хребет, причому офісна сидяча робота або важка фізична на дачній ділянці однаково небезпечні. На появу кил впливає і високий зріст – понад сто сімдесят сантиметрів у представників обох статей. Щоправда, жінки частіше хворіють. Стежте за тим, скільки часу проводить за комп'ютером ваша дитина, чи гуляє на свіжому повітрі, яка у неї постава. Раннє виявлення хвороби допоможе відновити рухову активність і зберегти здоров'я. Насамперед, таких недужих скеровують до кабінету магнітно-резонансної томографії, яку вважають золотим стандартом у діагностиці кил міжхребцевих дисків. Це дослідження дає змогу визначити локалізацію проблеми, розмір самої грижі та ступень стискання нервових корінців. Якщо лікареві необхідна ще й інформація про стан кісток, пацієнту призначають і ка те – комп'ютерну томографію.
Володимир Васильович, наскільки цей сюжет от, об'єктивним є, на вашу думку?
Ви знаєте, я подивився цей коротенький сюжет, ви знаєте, просто дуже влучно, ну краще цей сюжет не придумаєш. Тому що було там навіть показано, ось там був фрагмент, де показано протрузія, а далі написано пролаз. Так ось, коли пишуть по заключенню протрузія, це ще не грижа.
А коли вже розібралось фіброзне кільце і вона, цей хрящ, вийшов в простір, оце вже є, дійсно, це називається пролапс, оце вже є грижа. Але, скажімо, знаєте, що цікаво? Над чим ми ніколи не задумалися, нічого ніколи це не, не знали. Що п'ятдесят процентів наявних гриж ніяких про себе проявів не дають. Нема ніяких симптомів. Людина рахує дійсності себе здоров'ю. А коли ж виникає, кажуть, вже проблема?
Симптом – це біль.
Симптом – це біль. А як це все зрозуміти? Дуже просто. Якщо орган... є час і організм швиденько адаптується, то болі не буде. І симптомів грижі також не буде. Адже п'ятдесят процентів гриж, вони безсимптомні. І тоді я би сказав, ось той термін, коли я деколи чую, що остеохондроз, гри...
Дуже добре.
остеохондроз ускладнений грижею, він не актуальний. Якщо людина нічого не турбує, якщо її, вона робить ту роботу, яку вона робила десять-п'ятнадцять років, за яке ви ускладнення говорите? Це, я скажу, знаєте що, це дальніший дегенеративний процес, знаєте, нагадує, як е, сідикоси. Були трошки менші е, сіді, стали більші сіді. Але саме головне зараз дуже...
Володимир Васильович, хто направляє на ці дослідження? Що людина має сама йти чи ні, на вашу думку? От як?
Значить, <clears throat> тут е, дискусії, звичайно, не може бути. Тут е, це, е, як кажуть, чиста, як кажуть, специфіка роботи лікаря-невролога. Як колись казали, невропатолога, ну, зараз кажуть, я рахую, що правильніше, невролога. Ось, він має розібратись, він має е, зробити, написати, що робити. І ви знаєте, що я вам кажу, об'єм, ви знаєте, я кажу чесно, от майже кожен день я зустрічаюсь з тим, що до мене Володимир Сергійович хоче подивитися та сказати, е, я вже зробила ем ер те.
Об'єм цих досліджень,
Ну ніколи ніде в Європі ні пацієнт не приходить, ось я зробила що. Я вам скажу чому. По-перше, треба знати, що ти хочеш бачити, ти перш подивився, і ти можеш націлити лікаря, який робить ем ер те, звернути увагу на те, на те або на те, на, на, на область, а в самій області ти можеш написати, що ти хочеш побачити, а не просто зробимо карточку.
область і так далі, безумовно. Абсолютно.
Це велика принципова різниця.
Да-да-да.
Так що перш ніж щось робити, ну, треба знати, що ти хочеш побачити, що воно тобі повинно допомогти як лікарю, щоб цьому пацієнту краще вийти, знайти для нього краще вирішення питання.
Слідуюче питання. Що робити, якщо вона є, ця міжхребцева грижа? Оперуватись, не оперуватись, лікуватись?
Прекрасно. Ось оце питання, яке ніколи не звучало в телеефірі останніх, наприклад, тридцять, я би рахую, років, бо я, ну, в Хмельницькому з вісімдесят третього, ну, да, да, Подільському телебаченні, бо я з вісімдесят третього року працюю неврологом.
На Подільському телебаченні.
Так ось слідуючи, що щоби щось, щоб вирішити питання, чи оперувати, чи не оперувати, треба знати, коли, при, які є покази до опера-, до операції, чи їх стоїть оперувати. Так ось цікаві речі. Я не буду розказувати багато теорій, я вам скажу точку зору нашого, можна сказати, земляка по, материні, по маминій лінії Смоланка Володимира Івановича. Це теперішній ректор Ужгородського медуніверситету, класний нейрохірург, з яким рахується в Європі. Він є головою Асоціації нейрохірургів України. До речі, п'ять років назад.
То що каже наш земляк?
Так що каже наш земляк по, по матеріалах оперативного втручання, яке він виконує? Да, е, на жаль, великий, що е, можна сказати так, що до тридцяти, від десяти до тридцяти процентів після оперативного втручання, на жаль, не відмічають покращення. Але що слідуюче сказав Смоланка? Що якщо пройшло два роки, то результати оперативного лікування і неоперативного одинакові.
Ага. Давній вираз хірургів відомих, що краща операція в світі та, яку не зробили, тут якраз і є актуальна.
Та яку не зробила. Так ось ви знаєте, що, що перш ніж оперувати, треба розуміти. А ми зразу задаємо питання, все ж таки, а які ж випадки треба точно оперувати? А от куди вже нікуди дітися? Да, є декілька випадків, що це треба робити. Наприклад, якщо біль приблизно три місяці, приблизно тринадцять днів, ну, коливання авторів є від двох місяців до чотирьох місяців. І саме головне, якщо це нестерпна біль, ніякими препаратами не знімається, людина не може знайти місця. Да, це є виходом з положення. Ще одним виходом з положення, серйозним, причому дуже серйозним, це називаємо такий термін серед професіоналів синдром кінського хвоста. Людина що каже? Каже, мене дуже різко болить поясниця, віддає болі в ноги. Але потім, говорить, пройшов день і в мене ступні ноги оніміли. А я вже, каже, не можу помочитися і не можу йти. Оце той випадок, який потребує термінового оперативного втручання.
Оперативно втручання.
І що, наприклад, наш земляк Володимир Іванович Смоланка каже? Що е, краще оперувати першу добу, ну, в принципі, до двох діб. Но першу на протязі добу, тобто це ургентна, невідкладна операція, дає гарні результати. Трошки гірше, якщо до двох діб. Але моментально, швидко повинен подивитися невролог, швидко запросити нейрохірурга, оперативно вирішити це е, втручання. Наші нейрохірурги дуже кваліфіковані, я знаю, починаючи їх з сімдесят дев'ятого року. От нейрохірурги, вони виконують прекрасно ці, ці, опер, ці операції, ефективне втручання.
Оперативні втручання, так.
Але треба не забувати, що процент ось цих показань коливається нуль цілих двадцять п'ять сотих до одного процента.
Тобто від всіх болів в спині всього один відсоток підлягає.
Від всіх болів це до одного відсотка. Це ж представте собі, або на чотириста пацієнтів один, або на сто один. Від нуль цілих двадцять п'ять сотих до одного. Ну ми, хорошо, добре, це вже той випадок, другого варіанта немає. Але ж у нас, ну яка, так сказати, о, пішла, прооперувала.
Але ж виникає друге питання, а що ми, як кажуть, Одесі з этого имеем?
Да.
А ось тепер ви розумієте, чого треба боятися.
Будь ласка, тридцять секунд, скажи.
тридцять секунд. І перше, що треба, треба боятися, це пошкодження нервів раз, це е, крово, е, пошкодження судин е, два, це витікання спинномозкової рідини три, це запалення самого диска чотири, е, це е, потім спайки, е, це рубці і повторна операція. Німці пишуть, що від чотирьох до дванадцяти процентів після операції треба знову оперувати. Так подумайте, подумайте, чи стоїть це робити.
Дякуємо вам, Володимир Олексійович. Шановні подоляни, я вважаю, що вас сьогоднішня програма все-таки налаштує на правильну тактику щодо свого здоров'я. Дивіться програму «Поділля Центр». До нових зустрічей в ефірі.